Російські війська, які на нас сюда можуть зайти в Союз з білоруськими. Як розвідка каже, вони накидали тут трохи людей. Імовірний напрямок зустрічі ворога на нас буде наступати світ себе по-другому ні. Да, ми чекаємо, щоб швидше вони йшли, щоб цим швидше закінчити. Поховаємо, ґрунти ну, треба удобряти. Я не знаю, чи Україна колись була настільки сильна, як зараз. Першочергове завдання цього ВОПа з водного опорного пункту це стримання ворога на танконебезпечному напрямку. Десь З квітня місяця почалося тут будівництво. Накопали тут багато, це як наглядний приклад. Біниця і перекрита щілина. Ходи сполучення, це От можна тут забудитися. Ну, хто чужий сюди заходить, той букає тут то назавжди. Я по професії інженер лісового господарства. Позволив мені товариш, каже, війна почалася, та ну кажу, не йди в баню. А виявляється, почалася. З 24 на 25 вже був перший бій, тут таке село, Товстоліс. Страшно було залишити те, що в мене маленька дитина і я не привітаю з ним народження. Це було саме страшно. А робота робилася, яка руки боялася, руки робили. Ми прийшли, хто в чому був. Просто дали нам зброю, ми отримали зброю, боєприпаси і ми пішли. І в них були втрати е, в техніці. Потім сказали нам на ранок, що це дуже дорога, дорогостояща техніка, краще було б її не знищити, просто від'жати. Ну так як вийшло. Як уміли, так і робили. Основна задача ВОПа, щоб можна було вести кругову оборону. В реалі сюди може зайти більше одного зводу. Ну от ми прийшли до нашої передньої лінії. Ймовірний напрямок зустрічі ворога на нас буде наступати по-другому ні. Ну і так, по всьому фронту. Потенційний противник у нас, я думаю, це російські війська, які на нас сюди можуть зайти в союз з білоруськими. Але. Я думаю, чим далі, тим найбільше нас бояться. Бо якби вони не боялися нас, то вони б вже давно це зробили. А в них, напевно, спрацьовує інстинкт самозбереження це не зовсім білоруси дурні люди. Просто що от вони зв'язалися, не з тим, не з ким треба. На нашому ВОПі є також є, крім дерев'яних бліндажів, є бетонні бліндажі, які були споруджені влітку. Це вогнова, бетонна вогнова споруда. так що прошу? Маємо майже круговий огляд, не ну, бачимо тільки те, що у нас ззаду. Це розраховано для стрільби з кулемета. і Якщо, не дай Бог, Білорусія захоче приєднатися і вступити в цей конфлікт, в відкриту, то ми її розберемо. То, що ми тоді змогли стояти, а зараз ми підготовлені, сильні як ніколи. Я не знаю, чи Україна колись була настільки сильна, як зараз. В плані армії, в плані духу в плані бажання, оцього, бажання оцього перемоги і оцього, показати, що ми тут є, господарі. Впевнений, що бригада здатна виконати цю поставлену місію, це завдання по обороні державного кордону, по обороні своєї землі. Своєї країни ми свою землю відстоїмо. Ми зараз зайшли на позицію другого взводного опорного пункту. Командирна ція конкретно на цьому взводі — це двоюрний брат моєї дружини. Банально в моєму взводі служать два рідні брата, двоюродні брати, дядько і його племінники. І розумієте, в чому специфіка цього всього? Коли в радіопереговори ведуть два, двоє людей, які знають цю місцевість без карти і на місцевому слензі, то який би там дешифровщик не сидів, хто би там не сидів, ну він не, не зрозуміє, тому що він каже, там коло сидорового угла, коло того дуба, коло машиної сосни, ну, на карті не до цього не відзмічено. Розумієте? Ось, наприклад. Це ячейка обладнана лише на 50%. Зараз обладнуються позиції для гранатометника, для того, щоб можна було провести ураження якоїсь техніки з будь позиції на ВОПі. Це майже готова бійниця. Ми це зверху будемо засипати. Спочатку буде кластись плівка і далі накривається землею нормальний такий слой. Особливість і специфіка нашої області, нашої бригади 119 ще полягає в тому, що конкретно наш батальйон ми тримаємо білоруський напрямок, але наші бойові побратими з нашої бригади тримають російський напрямок і кордон так саме прикривають кордон з Росією. Знаходимося зараз на позиціях, і, я кажу, де одна із рот, яка зберігає підступи до наших населених пунктів і недалеко від кордону. До русні, ну, я вважаю, що кілометрів 12 не більше. Ходімо, я покажу вам бит. Грунт дуже важкий, мілові відлаження, скажімо так, і копається. не одну лопату тут зламали, поки повикапували хлопці. Це для кулеметника. Це його захист зверху. Це другий, бо з одної позиції не можна стріляти довго, десь прильоти кілометр полтора від нас. Ну, частішими наметами 120-ми. Думаю, вони хочуть, щоб ми тримали постійно тут сили і не перекидували їх на інші важливі напрямки. Як розвідка каже, вони накидали тут трохи людей. У зрівнянні з літом, тут зайшли ще декілька батальйонів їхніх. Я знаю, що важкого вони натягли, бо раніше було менше міномети таке, а зараз і танчики є, і все. Ну, Такого критичного групування тут нема. Тобто, якщо б нам давали команду ми б все було б добре. Це караулка, скажімо так, люди, коли стоять у наряді по шість людей, то чотири пильнує, два – віддихаюча зміна. Тут люди можуть обігрітися, бо морози були, ми вже відчули це на собі і якось так люди гріються. Вони чекали, щоб пройде все так, як у Криму з рушниками і теде, кримнашистами і кримнашистами, люди вже зрозуміли, що якби за свою свободу треба платити. У кожного ціна різна. Один життям платить, а другий навіть та бабулька, яка щось несе, якісь пиріжки, яка сама ледве ходить. І вона теж платила ціну за це. Да ми чекаємо їх, ми, нам вже по цих окопах остагідло лазить, вже б швидше вони йшли, щоб цим швидше закінчити. Поховаємо, ну, грунти треба удобряти. Кругом болота і кругом ліс. І якби ну, піде тут гранатометника, я можу сховати за будь-яким деревом. І міноснуть будь-яку машину можу вибирати яку. Поле маневру у них звужене і все. І вони вони ж вони ж го пекли сперше раз дуже міцно, і вони це добре розуміють.